В Україні запрацювала єдина державна електронна система управління галузі рибного господарства «єРиба». Вона має дати старт масштабній цифровій сфері, щоб усунути корупцію та вивести рибне господарство з тіні. Зараз в Є-системі доступний перший інструмент – це декларування права на промислове рибальство. Незабаром послуга буде доступна також на порталі «Дія». За підрахунками експертів, тіньовий ринок промисловості становив вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень щорічно, а тіньове рибальство – шістдесят відсотків цього ринку. Тобто більша частина рибного продовольства на ринку була незаконною, непідзвітною та нерегульованою. Створення єдиної державної електронної системи управління галузі рибного господарства змінить підхід до формування ринку, взаємодії представників сфери та органів влади. Зазначається, що першим інструментом системи «єРиба» стало декларування права на промислове рибальство. Під час дії експериментального проєкту подавати декларації можна щороку до першого листопада через систему або з часом на порталі «Дія». Також незабаром буде доступне декларування права на дослідний вилов та послугу з отримання дозволу на спеціальне використання водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах, їх частинах для промислового рибальства та дослідного вилову. Отримати послуги можна буде онлайн, без походів до держустанов та заповнення паперових заяв. Це значно прискорить отримання сервісу, прибере чиновника з процесу та значно зменшить навантаженість на бізнес. Адже завдяки онлайн-послузі дозвіл видаватиметься автоматично протягом двох днів. Єдину державну електронну систему управління галузі рибного господарства та онлайн-послугу розробили Міністерство аграрної політики та продовольства України і Державне агентство меліорації та рибного господарства. Також у системі «єРиба» доступна послуга з подання уточнюючої декларації. Програмний продукт має зручний інтерфейс, легкий та зрозумілий у використанні. Водночас у Держрибагентстві вже функціонує технічна підтримка користувачів з питань подання електронних декларацій у будь-який зручний спосіб. З метою навчання щодо подачі уточнюючої декларації засобами системи «єРиба» тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року для промислових рибалок відбувся вебінар на тему «Декларування права на промислове рибальство в електронній формі. Подання уточнюючої декларації». Отримати послуги можна буде онлайн, без походів до держустанов та заповнення паперових заяв. Це значно прискорить отримання сервісу, прибере чиновника з процесу та значно зменшить навантаженість на бізнес. У ході вебінару учасникам презентовано покроковий механізм подання уточнюючої декларації на промислове рибальство засобами єдиної державної електронної системи управління галузі рибного господарства та їх особливості. Зокрема, про проведений аукціон, риболовні судна та їх характеристики, знаряддя лову, рибоприймальні пункти та тощо. А я по традиції нагадаю, що зараз важкі часи для наших захисників та захисниць. Тому попрошу вас не бути байдужими та закинути хоча б десять гривень на мою банку для еф пі ві дрону за ку ар кодом. Або можете знайти також в описі посилання на банку Сергія Стерненка.